Доброго дня, шановні присутні, учасники, гості, викладачі. Ми сьогодні раді вас бачити в стінах нашого закладу освіти і раді вас приймати. Сьогодні зібрались ми тут не просто для змагання. Ми зібралися, щоб вшанувати наші знання, навички, наполегливість і любов все ж таки до обраної спеціальності. Адже від майстерності майбутніх фахівців залежить і безпека, і ефективність, і надійність сучасного транспорту. Конкурс нам дає можливість кожному учаснику показати себе. Тож нехай переможуть найкращі, але пам'ятайте, що всі ви, хто знаходиться тут, вже є найкращі для себе, тому що ви виграли внутрішній конкурс і представляєте себе на області. До вітального слова я запрошую голову ради директорів закладів фахової передвищої освіти Вінницької області, директора Вінницького технічного фахового коледжу пані Світлану Василюк.
Шановні друзі, надзвичайно приємно бачити вас всіх, викладачів. Безмежно рада вітати сьогодні учасників нашого конкурсу «Кращий за професією». І знаєте, пишаюся тим, що сьогодні найкраща половина людства, чоловіки, сьогодні стоять перед нами і будуть змагатися за звання найкращої своєї професії. Я думаю, що кожен з вас уже визначився, ким ви станете в майбутньому. Ви робите перші кроки. Сьогодні ви будете доводити, що ви дійсно найкращі у своєму виборі. Думаю, що сьогодні важливо згадати тих, завдяки кому ми маємо можливість проводити такі конкурси, завдяки кому ми можемо жити, завдяки кому ми можемо працювати, ви навчатися, ми надавати свої освітні послуги. Це тих, кого сьогодні немає з нами. На жаль, 30 випускників нашого коледжу назавжди залишаться в його історії, в його пам'яті. Тому я пропоную згадати про всіх, кого з нами немає, хвилиною мовчання.
До вітального слова хочу запросити голову обласного методичного об'єднання викладачів транспортних дисциплін пана Володимира Ткаченка.
Теж хочу привітати всіх учасників. Як сказали, так, ви всі вже переможці. Ви всі приїхали представити свої заклади, показати свої знання і майстерність. Трошки підкачала погода, але я думаю, нам буде тепло, да, тому що у нас конкурси, вони не такі вже і простенькі, вони досить динамічні. Хочу побажати всім удачі, тому що це така птиця, яка як не повезе. Вважаю, що ми робимо з вами правильну справу, тому що ми зможемо показати іншим закладам, скажімо, хтось на слідуючий рік захоче приїхати, показати тут свій клас і показати свій рівень підготовки. Бажаю всім успіхів, наснаги, ну і хай переможе найкраще.
Звісно, перш ніж розпочати наш конкурс, дозвольте представити наших почесних за Журі, яке сьогодні виконувати надзвичайно важливу буде місію об'єктивно оцінювати знання, вміння, технічну грамотність, професійну майстерність та, звісно, швидкість виконання. До складу журі входять досвідчені фахівці практики, які добре знають тонкощі своєї професії. Запрошую для вручення подяки Тарас Куковський, ФОП «Атом Сервіс». Богдан Брацлавець, ФОП «Автомайстерня BC Motor Service». Юрій Марценюк, інструктор з першої допомоги Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста. В'ячеслав Гаврилюк, заступник директора автошколи на Поділлі. Голова журі Олександр Марценюк, керівник відділу сервісу ТОВ «Транзит ІО».
У нас ще є член журі Ірина Радомська.
Ірина Радомська, автоінструктор, яка буде членом журі з конкурсу «Правила безпеки дорожнього руху».
Да, вона трошки пізніше.
А зараз саме настав момент презентації команд учасниць. Кожна команда прохання зробити крок вперед, яка буде себе презентувати, сказати своїх два найяскравіших слова, які ви хочете сказати, і також ми вручимо вам подяки за те, що ви в нас є.
Швидкість, точність, результат – наш улюблений формат.
Вінницький транспортний фаховий коледж.
Супер.
Будь ласка, запрошую Максим Янів, Дмитро Загорський, Антон Савосін, Максим Чигир.
Так, Максим Янин. Вставайте. Так. Льоша. Так, вставайте тут, хлопці. Вставайте. Так. Перемоги. Дякую.
Барський фаховий коледж транспорту та будівництва Національного технічного університету.
Б. Боротись за честь нашого закладу і професії.
А. Автомобіль – це не просто техніка, це наша відповідальність перед суспільством.
Рідній землі потрібні фахівці, готові до викликів.
С. Свідомо будуємо Майбутнє країни.
Барс – це молодість, міць і мотивація. Вона знає, як робити свою справу правильно.
Ми готові показати, хто
Справжні фахівці.
Віталій, вставай. Так, ні? В'ячеслав, вставай.
Шановне журі, учасники та гості конкурсу, вас вітає команда «Автоліга». Ми представляємо Вінницький фаховий коледж Національного університету харчових технологій. Ми майбутні професіонали, готові до чесної боротьби та нових знань. Саме тому наше незмінне гасло звучить так: компетентність, професіоналізм, перемога. Механіка – це наша сила, а команда – наш двигун. Тож бажаємо всім учасникам драйву та вдалих випробувань. Нехай змагання буде чесним, а переможе найдостойніший.
Запрошуємо Олексій Ткачук.
Команда «Автодрайв». Вітаю всіх учасників змагань, бажаю справедливої перемоги. Безпечно керуємо, якісно діагностуємо.
Ростислав Заболотнюк. Андрій Дорош.
Так, Віка. Хлопці, перемоги.
І Аліна Швець.
Боже, дівчонка, ти сьогодні перша. Перемоги.
Ну і, звісно, не була б успішна участь наших студентів в конкурсі, якби не їх керівники-наставники, які саме допомагають, розкривають потенціал нашої молоді і надихають їх робити звершення в своїй спеціальності. Тому запрошуються на нагородження подяками керівники саме цих студентів. Вінницький фаховий коледж НУХТ, Юрій Кукурудзяк. Максим Фіалов. Борис Емельянов.
Вставай. Рядом. Все? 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 Так, Віка. Перемога.
Ладижинський фаховий коледж НАУ, Ігор Паламарчук. Олександр Вальганюк. Барський фаховий коледж транспорту та будівництва, Роман Сердюк. Іллінецький аграрний фаховий.
Іллінецький аграрний фаховий коледж Юрій Білоконь.
Все?
Світлана Михайлівна. Вінницький транспортний фаховий коледж Микола Машкало. Володимир Дмитренко. Хочу наголосити, що є викладачі, які ще готували, але, на жаль, не всі приїхали, документи ми їм передали в папках. Ну і Вінницький технічний фаховий коледж Олексій Скерський. Юлія Байдачна. Віктор Рихлюк. Володимир Гуцаленко. Олександр Ситніков. Юрій Костюк. Олені Гринчук. Дмитру Антоненко. Миколі Костюку.
Микола Олександрович, ідіть сюди. Вставайте.
Команда, яка витягне номером 1, буде мати можливість витягнути медичну пов'язку, яку ви будете вести. Так, можете. Барський фаховий коледж транспорту та будівництва. Оголошуйте номер.
Другий.
Вінницький фаховий коледж НУ, будь ласка.
Четвертий.
Ладижинський фаховий коледж.
Іллінецький аграрний фаховий коледж. Вінницький технічний. Перший номер, будь ласка, запрошую вибрати вас пов'язку, яку купити. Підійдіть ще раз, подивіться. Це сім варіантів, які ми положимо було пов'язок, які треба купити на медичній допомозі. Відкривайте і оголошуйте.
Травма гомілковостопного суглобу.
Травма гомілковостопного суглоба. Всі почули? Настала така хвилина, яку ми дуже довго чекали. Ось це все, це ви переможці. Ми почнемо з вами з індивідуальних заліків. Тобто кожний конкурс індивідуально називаю студента без назви навчального закладу, і ви приходите і з рук заступника директора з практичного навчання отримуєте грамоту. Перший конкурс – перевірка знань з правил і безпеки дорожнього руху. Індивідуальний залік. За зайняте третє місце нагороджується Максим Білостенний.
За зайняте друге місце Дмитро Бондар. За зайняте перше місце Андрій Дорош. Конкурс номер 2. Перевірка параметрів АКБ та генератора. За зайняте третє місце нагороджується Олександр Богдан. За зайняте друге... Це командний залік. За зайняте третє місце Ростислав Заболотнюк. Зачекайте, хлопці, зачекайте, це командне. Їх двоє в завданні приймають участь. За зайняте друге місце нагороджується Дмитро Завроцький, Антон Савосін. Це фотографія. За зайняте перше місце Дмитро Бондар, Максим Коробчук. В конкурсному завданні номер 3 збирання, випробування та регулювання форсунки дизельного двигуна. За зайняте третє місце Ярослав Біляк. За зайняте друге місце Андрій Заботний. Ні, це по одному. За зайняте перше місце Дмитро Бондар. В конкурсному завданні номер 4 випробування тиску в циліндрах двигуна. За зайняте третє місце запрошую Максим Чигирин, Максим Янін. За зайняте друге місце Вадим Гурак, Олександр Богдан.
За зайняте перше місце Роман Пульніков, Назарій Семенюк. В конкурсному завданні номер 5 перша домедична підготовка. За зайняте третє місце Олексій Ткачук. За зайняте друге місце Роман Пульніков. За зайняте перше місце Антон Савось. В конкурсному завданні номер 6 водіння автомобіля в обмеженому просторі. За зайняте третє місце Максим Білостенний. За зайняте друге місце Андрій Рудик. За зайняте перше місце Назарій Семенюк. І самі найголовніші грамоти – це грамоти, які нагороджується команда, тому будемо запрошувати капітана. Ні, будемо запрошувати всю команду, тому що сьогодні представник автошколи на Поділля хоче зробити вам приємний і солодкий подарунок. І, я думаю, трошечки приємний і не дуже солодкий подарунок. Ви розкажете, В'ячеслав, чи... Так, починаємо з третього місця. Третє місце, 41 бал. Набрало рівно дві команди по 41 балу. Починаємо. Іллінецький аграрний фаховий коледж, будь ласка.
Автошкола на Поділлі вітає всіх учасників. Ну, як на мене, то це свято. Ви знаєте, сьогодні я подивився на цих молодих хлопців, які так вправно, вправно виконували, ну, такі непрості завдання, я вам скажу, на вашій автоплощадці, будемо так називати, да? Я хочу привітати нас всіх автолюбителів з тим, що в нашу когорту приєднуються оці молоді люди. І дозвольте від імені автошколи на Поділлі вручити кожному подарункові сертифікати і солодощі.
Третє місце і 41 рейтинговий бал Барський фаховий коледж транспорту та будівництва.
Автошкола, вітаю вас. Прошу. Ви молодці. Давай.
Сьогодні три команди набрали бали з різницею в одиницю. Це 45, 46 і 47. Ви всі на другому місці. Тому запрошую команду, яка набрала 45 рейтингових балів, Вінницький транспортний фаховий коледж. 46 балів і друге місце Вінницький фаховий коледж НУХТ.
П'ята школа, мабуть, така дуже вам знайома. Правда, так? Я вас вітаю.
47 балів і до нагородження запрошую за зайняте друге місце команду Ладижинського фахового коледжу НАУ. Ну і для нагородження перше місце 59 рейтингових балів. Запрошую Вінницький технічний фаховий коледж.
Хлопці, автошкола на Поділлі теж вітаю вас. Привіт. Так. О, я вибачаюся, я не вчився. Зараз, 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 зараз ми доженемося.
Команди, будь ласка, капітани. Так, увага.